А звідки в монтажному шві береться вода, волога? І я вам тут відкрию таємницю. Більшість замовників і навіть віконщиків думають, що монтажний шов вода може потрапити ззовні, ну, в вигляді косого дощу чи снігу, який впав на відкос і намок, і промокла штукатурка. І так вода потрапляє в монтажний шов. Ні, неправильно, неправда. Більшість, переважна більшість вологи у монтажний шов потрапляє з середини приміщення. Не ззовні, а з середини. Як так, ви скажете? Ну ніхто ж всередині в хаті не хляпає водою на відкос, не пшикає нічим. А все дуже просто. Треба задуматися, чому теплий монтаж вимагає пароізолювати монтажний шов з середини приміщення. Не гідроізолювати, як ми робимо ззовні, а пароізолювати. Власне, слово пара. Водяна пара і є основним джерелом насичення вологою нашого монтажного шва. А дайте запитання, хто або що є основним джерелом води, водяної пари в приміщенні? Відповідь: людина. Люба людська життєдіяльність приводить до виділення дуже великої кількості вологи. Ми або з видихом виділяємо вологу, або потіємо, або їсти варимо, або лахи досушуємо, або вазонки підливаємо за один раз, одно відро води по хаті розливаємо в наші вазонки. Власне, люба людська життєдіяльність приводить до виділення вологи. Тільки мертві не потіють, ми так деколи жартуємо, а живі завжди виділяють дуже багато вологи. І, власне, оця волога насичує наше повітря. І, власне, всі процеси негативні відбуваються взимку, коли на дворі холодно і сухо, а в приміщенні тепло і волого. І оця волога, яка наситила наше повітря в приміщенні, так званим парціальним тиском пре у всі щілини, які може знайти. Зазвичай вона дуже легко проходить оцей невеликий шар штукатурочки, який ми заштукатурили відкос. Чому? Тому що штукатурка – це є цементно-піщана суміш, яка після висихання утворює мікропори і мікротріщинки. І водяна пара дуже легко, проходячи через штукатурку в відкосі, потрапляє у монтажну піну. Зрозуміло? А тепер дуже цікаво. Часто люди думають, що монтажна піна себе поводить так, як пінопласт, тому що вона подібна на пінопласт. І ми, коли це чуємо від людей, показуємо такий дуже цікавий експеримент. Це у нас